Затягнути в журбу і страх село, як тіні, люди де-не-де блукають, а розкошує лиш крива весло, останнє з рук тремтячих вириває, матусю, їсти, голос чуть, а в неї сил немає навіть встати, щоб хоч маточок хліба роздобуть і пухлим діточкам його віддати. Бреде сердешна думкою жива. В де ж пустка й смерть врожай збирає, а в пам'яті поля жита, жнива, та в хаті навіть зернітка немає, страшна біда і стогінна вкруги, У куминах вітрища вовком виє. Останній подик сповнений туги, А вічний сон до раю пузь відкриє.